На 200-річній тополі на торгові 17 в Одесі, яку раніше зрізали, з'явилися нові пагони. Відновити дерево вдалося завдяки консервації спилених частин спеціальним розчином. Розказала представниця комунального підприємства Міськселентрест Катерина Бакова. Зі словами наразі тополя у гарному стані. Її бачила Юлія Мельничук. Такий вигляд наразі має Тополя ще що на торговій 17. на ній з'явилися нові пагони. Ольга Гус, промислова альпіністка, яка брала участь у лікуванні дерева та у висотних роботах на тополі. Ми коли були, ми просто обрізали там, де були неправильні спіли заново їх заділили. але це дуже маленька частина, к тому, щоб дерево повністю зберігати. Вот, и, конечно, была надежда, что да, мы успеем до морозов, то, что мы делали в феврале, и очень была большая надежда, что он опять пустит листья. На самом деле это очень здорово, это радует, потому что когда лежут деревья, кронируют, и очень жестко и неправильно, ну, это больно, потому что деревья надо аккуратно и правильно обрезать, чтобы они потом дальше не высыхали, а могли дальше жить. Наразі робітники комунального підприємства Міськзелентрест спостерігають за станом тополі. Також надіслали її фотографії спеціалісту з Києва, аби дізнатися, у якому стані дерево. Він сказав, що все йде добре по плану і дуже хороші прогнози на відновлення дерева. Ми поймали єдині теплі дні февраля, де за три дня ми змогли осуществити операцію на дереві. Альпинисты нам помогали добраться до всех срезов, которые были очень некачественно обработаны. Мы их сделали заново, обработали специальным составом. И также там имеются дупла, которые были законсервированы. Это канадский тополь в принципе они живучие из всех тополей, они самые живучие, поэтому надежда была. Но, конечно, все переживали, потому что та БСК, которая произведена, ну, она эстетически и для самого дерева является пищумственной керівник громадської організації «Зелений лист» Олексій Костержицький також брав участь у догляді за деревом. Каже, сподівався, що тополю вдасться рятувати. Вирушують ростки на дереві, вони внушають громадний оптимізм. Ми дуже порадували нас, тому що опасення були, ми не знали, що з цього все вийде. можливо, дерево вже погибло і не буде пускати сок, не буде пускати нові побіги. І відчуття, звісно, щастя того, що приложили усилля і змогли справитися. Все-таки врятувати. його. Нагадаємо, 24 листопада 2020 року на торговій 17 незаконно обрізали 200річну тополю. Роботами по зрізанню дерева займалася приватна керуюча компанія Ренесанс-92, яка обслуговує будинок. Тоді у департаменті міського господарства розповіли, що склали акт і написали відповідну заяву до поліції за фактом пошкодження дерева, оскільки дозволу на такі роботи не видавали. Як розповіла туристична гідеса Анна Купрійця, ця канадська тополя пам'ятка місцевого значення. Її стовбур завширшки в 7 метрів. Хтось розповідає, що саме цією тополою Пушкін тут залазив до вікониці своїх коханок, але це не так. Хоча поруч будинок Фундуклея тут дійсно мешкала родина Воронцова, з якою був пов'язаний поет, і він дійсно бував у цих будинках. Усі такі дерева, в нас їх не так багато, до речі, в Одесі. Козацький дуб Чорна ніч, платан на Приморському бульварі. Це дерева, вік яких сягає більше ніж 100 років, і кожне з таких дерев охороняється. Тополю почали лікувати у лютому. Як розповів працівник комунального підприємства Міськзелентрест Андрій, через те, що тополю зрізали неправильно, на дереві з'явилися грибкові захворювання. Те срезы, которые были сделаны, они были сделаны очень грубо э, с целью просто спилить ветку и все. То есть как получалось. И естественно те, которые были обработаны, они были обработаны некорректно, вообще масляной химической краской и так далее. Сейчас что Владимир делает? Он обновляет, во-первых, срезы, чтобы они были максимально гладкие, ровные и без повреждений. Очень сложно работать, потому что обычно такие работы проводятся с помощью вышки. Подгоняется вышка, это э, очень облегчает. Все оборудование рядом, все что необходимо. На данный момент все приходится Ну, очень екстремально делать і з собою все необхідне первых підняти туди, добратися, підняти. Юлія Мельничук, Іван Хворостян. Новини на Суспільному. Одеса.